Зорі падають з небес, як ціни в Аврорі. До сімнадцятого серпня на понад тисячу товарів діють знижки до п'ятдесяти відсотків. Якщо ви бачили біля цінників позначку «Зорепад цін», то без сумніву можете купувати товари, і вони будуть обов'язково по зниженій ціні. В кожному розділі товарів і будь-якої категорії ви знайдете вам необхідні речі зі знижкою, різноманітні дрібнички для дому, смаколики для всієї родини та ваших улюбленців, стильні аксесуари, догляд за тілом та волосся, побутову хімію, засоби для прання та прибирання вашої оселі, дитячі іграшки, а також різноманітна канцелярія порадує та здивує своїм асортиментом за акційною пропозицією. Адже справжній зорепад цін в Аврорі – це той момент, коли ціни летять вниз, а настрій злітає вгору. Бо великі знижки сяють яскравіше за нічне небо.